Полювати? Справді? Звісно. Чому вам спочатку не поїсти? Тоді зможете мені розповісти, чому прийшли. Я вірний тільки громовому кланові. Ха-ха-ха, Бобилапко, Бобилапко!
Зрадник, забирайся звідси. На, кицюня!
А куди це ви? Можна з вами?
Гадаю, вона зостанеться в мене надовше. Що не день, то більше з неї користі.
Ні! Срібнострумко, ні! Ви всі одержимі вірністю клану. Якби ж ти тільки міг поглянути далі свого носа, то ти б зрозумів, у житті є набагато більше речей, аніж у одному маленькому клані. Лише вогонь може врятувати громовий клан. Круколапе, будь ласка, розкажи нам все, що ти пам'ятаєш. Мене поранили у плече.
Круколапе, не думаю, що зараз знадобиться твоя допомога. Заховайся в ущелині, аж поки не буде безпечно звідти вийти.
Добре, Рудохвосте. Я вже було кинувся до укриття, аж побачив, як Рудохвіст атакує річкового кота.
Нащо було пхати на нашу територію свої брудні річкові лапи?
Забирайся звідси.
Ого, ніколи не думав, що річкові коти аж настільки слабкі, що не можуть битися самі за себе.
Жоден громовий кіт не сміє зачіпати Каменешуба.
Що? Це не має сенсу. Ти впевнений, що все правильно почув? Так. Проте клани воюють весь час. Що такого особливого в Каменешубові? Не знаю. Будь ласка, продовжуй.
Стоп, там же гладкі камені. Дубосерде, дубосерде. Стій.
Що сталося?
Круколапе, можеш повертатися назад до табору. Ми з Рудохвостом наздоженемо тебе.
Ходімо до табору, Тигрокігтю.
Так, йти до Синьозірки, йти до Синьозірки, в клан. Стоп, а навіщо Тигрокіготь хотів залишитися з Рудохвостом? Що там сталося? Ні, Рудохвіст! Що сталося, святий Зреклане?
А знаєш, Рудохвост, не таким то й гарним ти котом був. Та й воєвода з тебе нікудишній. От якби я ним став, тоді б у мене був би весь клан. Дякую за твою жертву, Рудохвосте.
Отже, Дубосерд справді загинув від каменепаду, і його ніхто не вбивав. Це все ще не доводить, що Тигрокіготь убив Рудохвоста. Не розумію, як це може нам допомогти.
Доводить. Це означає, що Тигрокіготь збрехав, коли сказав, що Дубосерд убив Рудохвоста, а він йому помстився. Синьозірка просто не вірила, що Рудохвіст міг убити іншого воєводу. Але насправді то Рудохвіст і не вбивав його. Тепер Синьозірка мусить нас вислухати. Ми дуже вдячні тобі, Круколапе, проте нам час рушати.
Бувай, Круколапе!
Сіросмуже, річкові коти повинні це знати.
Ну, знаєш, я міг би поговорити там зі Срібнострумкою, 100%, і...
Ой. То ось де ви були.
І чому від вас тхне мишами? Хе. Добре наїлися, але не принесли для клану жодного шматка. Кицюня.
Але ми з'їли перше, що зловили, щоб набратися сил. Більше нічого не вполювали. Ми справді хотіли принести кланові їжу, просто нам не пощастило.
Навіть якщо і так, коли здобичі мало, кожен кіт повинен подумати найперше про клан і поділитися всім, що в нього є. Ви мене дуже розчарували.
Пробач, Синьозірко.
Твоїм пробач клан не нагодуєш. Вам обом доведеться прийняти кару за свою жадібність. Ви повинні зрозуміти, що потреби клану важливіші за ваші власні, особливо ще й під час гололисту. Тому до наступного світанку будете полювати для клану і зможете поїсти лише тоді, коли нагодуєте всіх інших.
Ви щось виглядаєте змученими. Йдіть поспіть поки. Але до сонцепіку вже мусите вирушити по здобич. Добре, Синьозірко.
Вогнесерде, Вогнесерде, Вогнесерде.
Ага. Хто мене кличе?
Вогнесерде, Вогнесерде, Вогнесерде.
Вогнесерд раптово зупинився. Його серце заколотало у грудях. Це була Плямолистка. Коли він уперше прийшов до лісу, Плямолистка була медикицькою громового клану. Вона загинула від жорстокої лапи тіньового кота.
Ходімо, Вогнесерде, я хочу показати тобі дещо.
Вогнесерд прямував за нею слідом, задивляючись на гру місячного сяйва на її хутрі. Вогнесерд кліпнув. Замість звичного краєвиду з лісом і полями він побачив безмежний простір води, який тягнувся ген за горизонт. Звідки взялася ця вода? Він не був навіть впевнений, чи це були землі кланів.
Пам'ятай, Вогнесерде, вода може загасити вогонь.
Вогнесерде, Вогнесерде!
Вогнесерде, прокидайся, уже майже сонцепік.
Що?
Я кажу, уже сонцепік, нам пора на полювання. Зустрінемося біля ялівцевого тунелю, і тільки ти поквапся.
Добре.
Згодом у голові Вогнесерда прояснилося, і він раптом згадав пересторогу Плямолистки. Вода може загасити вогонь. Що вона хотіла йому сказати? Вогнесерд пригадав попереднє передбачення Плямолистки. Лише вогонь врятує клан. Вийшовши з кубла слідом за Сіросмугом, він усвідомив, що тремтить. І не від холоду. Вогнесерд передчував неприємності, що клубочилися, наче грозові хмари. Якщо вода справді загасить вогонь, тоді що врятує клан? Чи могли слова Плямолистки означати, що громовий клан приречений?